Виконавчий комітет Бориспільської міської ради вітає всіх з Днем Державного прапора та з 23-ю річницею незалежності України та запрошує усіх відвідати міські заходи. 22 серпня о 15:00 в актовій залі міської ради відбудеться урочистий вечір з Україною в серці. О 17-й в торгово-розважальному центрі «Аеромол» ви зможете взяти участь у благодійному патріотичному ярмарку «Свій за свого». 23 серпня о 9 ранку на центральній площі міста відбудеться урочисте підняття Державного прапора України. О 12 годині на вулиці Радянській відкриють меморіал Героям Небесної Сотні. О 13:00 на центральній площі міста на вас чекає обласний захід під егідою голови Київоблдержадміністрації Володимира Шандри, благодійний концерт за участю артистів Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського та народних артистів України Тараса Петриненка та Тетяни Горобець. А також 23 та 24 серпня відбудуться спортивно-масові заходи та молодіжні національно-патріотичні акції у міському парку культури та відпочинку, на стадіоні «Колос» та на Комсомольському озері.